Майже 3 години близько сотні людей чекали на своїх героїв. Окрім прапорів та квітів, принесли з собою багато гостинців і просто неба розгорнули довжелезний стіл.
Что хлопцы приезжают, и люди привезли, говорят, что надо. Бутерброды, там, домашние пирожки. Ну вот видите, какая, я не знаю, я не ожидала, честно говоря, такого изобилия.
Каждому солдатику купили ангела, чтобы они остались довольны встречей и могли свободно уже таким, с хорошим настроением прийти домой.
Ось довгоочікувана мить. З обіймами та оберемками квітів люди кинулися до захисників. 17 військовослужбовців 28-ї окремої механізованої бригади прибули разом із волонтерами. Хоча їхали у тисняві, але не скаржаться, розповідають. Після 3 місяців служби на передовій хочуть якнайшвидше до рідних домівок.
Ми зараз дуже втомилися. У нас жінка вдома вже, в мене дитина. Я додому дуже хочу.
Самая большая підтримка – це сім'я, волонтеры также само. Все тянется практически на руках волонтеров.
Після частувань волонтери розвезли захисників по домівках. Відпочиватимуть вони протягом 10 днів. Потім знову повернуться на фронт. Яніна Лєбєдєва, Сергій Тимчинський, Херсон, 5 канал.